Обласний етап всеукраїнського фізкультурно-оздоровчого заходу «Шкільні ігри» серед учнів відбувся сьогодні у Сумах. За програмою шкільних естафет «Cool Games» змагались учні 12 шкільних команд області. Олександр Лазаренко зі Старосільського ліцею у минулому році виграв обласний етап і представляв Сумщину на змаганнях у Києві. У цьому році він зі своїми учнями приїхав захищати свій титул переможця обласних змагань.
Гарно виступити, показати все, що ми можемо в найкращому вигляді.
Рима Лаврик, учениця пана Олександра, вірить у свою перемогу.
Це такі розважальні змагання, кожен показує свої вміння. Ну, я думаю, на найкраще. Віримо.
Анатолій Скиба зі школи номер 3 міста Кролевця у Сумах представляв найвіддаленіший заклад освіти з усіх команд учасниць.
Нам подобаються ці змагання, ми приїхали за перемогою. Будемо для цього докладати всі зусилля, а там буде видно. Перед стартом шанси рівні для всіх.
А от Леонід Сень з Сумської школи номер 12 на змагання виставив відразу дві команди.
Для нас в будь-якому випадку це ті змагання, де ми будемо переможцями, тому що моменти підготовки, а змагання – це екзамен. От для нас це екзамен. Тобто ми розвиваємося, працюємо. Якщо не сьогодні, то перемоги будуть в майбутньому.
Про те, чим Cool Games відрізняються від змагань з інших видів спорту, Суспільному розповіла головний суддя змагань Ірина Чашко.
Діти проявляють свої вміння, свої навички як фізичної підготовки, так і їм треба проявити свою кмітливість. І саме основне – це те, чому вони можуть навчитись саме на уроках фізкультури. Не треба спеціальної підготовки. Приймати участь може будь-хто. Люба дитина з любою фізичною підготовкою.
12 команд з Косівщини, Миколаївки, Біловод, Краснопілля, Старого Села, Боромлі, Кролевця та Сум змагались сьогодні у п'яти естафетах. Кожна з них складалась з трьох вправ. Школярі бігали, працювали з м'ячами, скакалками, ракетками тощо. У підсумку команда Кролевецького ліцею посіла друге місце, пропустивши вперед команду Сумської школи номер 17. Сумчани представлятимуть Сумщину на всеукраїнському фіналі. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.